Розпочинаємо засідання виконавчого комітету про перевезення пасажирів.
Відповідне рішення стосується організації перевезень на маршруті Шостка-Крупець-Миронівка. Довго ми шукали перевізника. Машина повинна за даним маршрутом піти з 6 жовтня поточного року, це понеділок.
Якщо нема заперечень, рішення приймається. Про звільнення від оплати за навчання молоді.
З метою підтримки талановитої молоді та залучення до мистецьких професій просимо звільнити учнів від плати за навчання, батьки яких є учасниками бойових дій. Це перше питання. І друге, переможців конкурсів на 40%.
Нема заперечення? Прийнято. Про надання статусу дитини, яка постраждала.
Даним проєктом рішення надаємо статус дитини, яка постраждала внаслідок збройної агресії, ще 36 дітям.
І скільки у нас приблизно залишилось?
Ну, можливо, десь 1500, дві.
Приймається. Про надання допомоги об'єктам господарювання.
У вересні подано одну заяву.
Сьогодні у нашій громаді теж надзвичайна подія. Російський агресор вночі наніс авіаційний обстріл по об'єкту інфраструктури, пошкодження житлових будинків. Сьогодні в даний час працюють там і Красний Крест, і Проліска, надають допомогу громадянам в відновленні житла. Ви чули, наскільки це було гучно на центрі самому місті. Тому іще раз нагадую, що повітряна тривога вимагає від нас знаходитись в укриттях. Про надання чергової компенсації вартості електрогенераторів.
Подано одну заяву суб'єкта господарювання.
У нас, крім обстрілу, для інформації всім, значно погіршилась система електрозабезпечення. Зруйновані підстанції в місті Чернігів, в місті Ніжин, в місті Борзна, в місті Суми, в місті Конотопі. І таким чином навкруги підстанції, в тому числі і наша підстанція, декілька разів ушкоджувалася, і зараз вона не відновлена в нормальному режимі роботи для того, щоб могла регулювати напругу і таке інше. І тому ситуація з енергозабезпеченням надзвичайно складна. Практично неможливо працювати точними електричними приборами, тому що напруга падає нижче 200 вольт, якщо це однофазна напруга. Високовольтні лінії теж з меншою напругою, чим мінімально можливе, для того, щоб забезпечувати систему надійним електрозабезпеченням. І ще раз звертаю, шановні громадяни, електростанцію ми допомагаємо купляти, компенсуємо. Для того, щоб ми гарантовано мали електрозабезпечення, кожний магазин, кожна аптека, кожне підприємство, І практично тепер ми повинні жити так, що і кожна сім'я повинна мати власну електростанцію. Бачите, ситуація значно гіршає, і енергетики не обіцяють, що миттєво вирівняють систему, і система буде працювати так, як працювала в минулому. Тому закликаю, шановні, користуйтесь, поки програми працюють. Нема заперечення прийняти таке рішення? Приймається. Про затвердження мережі закладів освіти.
Мережа складається з 24 закладів загальної середньої, 15 дошкільної і 8 закладів позашкільної освіти. В порівнянні з минулим роком мережа закладів загальної середньої освіти зменшилась на 11 класів, 488 учнів. Середня наповнюваність лишилася майже така сама. В минулому році наповнюваність становила 19,7, в цьому році 18,9.
Що замміністра вчора в двох словах розкажіть? На нараді в Ромнах розповідала.
Розповідали про реформу профільної освіти, про перспективну мережу ліцеїв академічних і професійних, і про те, що громади мають самі регулювати кількість ліцеїв, але в залежності від кількості випускників. Тобто в ліцеї має бути, в академічному ліцеї має бути не менше 100 учнів, щоб кожен ліцей мав забезпечити мінімум 8 профілів навчання.
Давайте думати так, щоб не відставати від темпу держави. Там буде дуже багато змін в навчальних цих програмах, інші підходи в навчальному процесі. Діти будуть вчитися не 11 років, а 12. Там спеціалізовані класи, там 30% предметів учень і батьки будуть обирати за своїм власним розсудом.
Обираю.
Там ціла абсолютна система поміняє наше розуміння в навчальному процесі. Тому треба надзвичайно серйозно готуватися. Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування, поховання та часткове відшкодування вартості встановлення вузла розподілу обліку холодної води.
Прошу підтримати проект даного рішення.
Ну, от тільки цим одним рішенням ми надаємо матеріальну допомогу людям в сумі 2,6 мільйона гривень за один місяць.